Я перебив вас і за кухню.
Чекай, чекай.
Ми говорили про.
А, що готують?
Ага, тобто, крім традиційного, наприклад, в гриби, в пиріжки.
Що готують? Ну, значить, я розказую. Значить, жарені, парені, варені. <laughs> От, це все нормально. Окремо самі гриби жарились. Найсмачніше — це суміш грибів. То найсмачніше.
Які? Які?
Літніх грибів суміш.
Наприклад.
Тобто сироїжка, підберезник, білий, лисичка, маремуха. От 5 грибів оце.
Ну, це вже таке розкіш таке.
Ну, я тобі розказую, це 5 літніх грибів, і їх суміш пожарити, то самий-самий-самий вищий смак.
<laughs>
То дуже смачно. Потім, значить, насчет варева, жарева. Жарять чим завгодно, ти казав, з кашами, там, я з кашею ніколи не, з картоплею робили, але нам не сподобалось, лучше окремо. Картопля окремо, гриби окремо. А там уже воно змішається, а хочеш і ложку того, ложку того, то розмішуєш, то й те саме.
Ну, всередині воно все рівно все.
Той сам. Там воно все одно змішається. От, значить, дуже смачна річ — це є вареники з грибами.
Ніколи не їв. Ну, якими?
Дуже смачна річ.
Тобто це суто самі гриби?
А то не має значення.
Просто як його в пиріг, чи з картоплею?
Ну, вони перемелюються.
Меляться.
Так, перемелюються гриби, трошки підсмаджуються. Ну, зварив трошки, так як я розказував. Після цього перемолов на м'ясорубці. Після того піджарюються вони трошечки обезводжуються.
Угу.
От, ну, там соляться, перчиться, само собою. От, і тоді робляться вареники, а далі як обично.
Налисники, начинка для таке теж.
Аналогічно налісники.
Ще що.
От.
Печені, наприклад, пиріжки з грибами було.
Пиріжки, пожалуйста, теж можна зробити.
Зупа, само собою, від тих виварок, юшки.
Зупа, само собою, запросто теж. Все, що угодно можна робити. Ікра грибна.
Як?
Ну, от прийдеш, я тебе пригощу. <laughs> Бо ми вже наробили.
Ні, апетит вже такий, ну.
Ми вже наробили ікри. Ну, теж перемелюється, так як готується на вареники, так як готується на налісники, робиться ікра.
<laughs>
От, перемелюється, воно піджарюється трошки, тоді стерилізується, закривається на зиму, будь ласка, на всю зиму. Відкрив, канапку намазав, на їж вже. Ну, якщо там зверху ще щось прикрасу якусь покладеш, то вже гріха не буде. От.
Чи було на вашій пам'яті щось таке, що бабуся от з Східної України, що тут не готували з грибів, привезла? Ну, з її пам'яті.
Я цього не можу сказати, не знаю.
Тобто не звернули уваги.
Я не знаю, не знаю. Я не знаю. Ну, так як
Ну, наприклад, цибулі багато давали, цибулі мало. На олії, там, на смальці.
Не можу сказати. Цибуля і так дається, і можна давати, можна і не давати, розумієш. На олії, на смальці теж і так, і так можна, на сметані.
По смаку.
Сметани додають люди, хтось любить, хтось не любить. Я, наприклад, за сметаною не дуже люблю.
Коли закінчується сезон по грибах? Мороз вдарив, ще скільки? Місяць.
Як мороз вдарив, от, ну я тобі можу привести такий факт. Приїжджаю я в Боярку в грудні місяці, десь числа 20 грудня. От, заходжу до колеги, питаю, де, дзвоню до нього, нема. Сусідка каже, він на гриби поїхав.
Це вже сніг впав? Чи ще ні? Грудень.
Вже відлига сталася. Після морозу вже відлига. От. Ну, я його почекав, він приїжджає, привозить. Два кошики грибів, опеньок. А вони просто підморозились, виросли, підморозились і тримаються. От в грудні місяці він поїхав, привіз опеньок.
І в січні знов починаються гриби.
А в січні знов починаються гриби. От тобі,
Тобто тільки, іншими словами, що для гриба єдина перепона – це сильна снігова зима.
ну, от що його не знайдеш під снігом.
І все.
Це фактично, ну, з другого боку, ясно, що вони опеньки, всі гриби перестають рости, тільки оця от вербілки, а решта грибів не росте, коли холодно.
Все решта. І посуха літом. Вербівка.
От зараз ознака дуже проста. 12 градусів гриби наростають погано. Оці от літні гриби.
Але вони не припиняють рости.
І зараз
Тобто просто повільніше.
повільніше і в меншій кількості. Де тепліше, там він підростає. Чому? Де є більший падалишнього листа, він під тим листом пріє, він може вирости. Де менше, там уже не буде рости. Тобто менша кількість грибів. По-друге, проходить зараз зміна. Зміна літніх грибів на осінні гриби. Зараз появляється, от якраз в цей момент з'явиться велика кількість грибів, які на протязі літа не існують взагалі. От зараз вони тільки-тільки почнуть з'являтися.
Це ми зараз маємо 27 вересня.
Так, зараз почнуть з'являтися якраз ті нові гриби. От, наприклад, зараз появились перші опеньки. Зараз вони тільки-тільки появилися.
Це я якраз на базарі бачив. І ще питання по небезпеці. Як грибник повинен вдягатися, щоб з кліщами і гадюками менше мати конфлікт?
Ну, з кліщами, гадюками, з гадюками дуже просто. По-перше, то є рідкісна річ.
Вужі більше, чи як? Як назвати?
Вужів більше, набагато більше вужів.
Ну, бувають такі.
Вужа відрізнити дуже просто від гадюка, але люди часто просто не відрізняють і бояться, вважають, що гадюка. Чорна гадюка і вуж дуже схожі.
Ну, давайте візьмемо простіше. Останній візит ваш до грибів, по гриби.
На вужі то гадюка була.
І кожного разу ви їх зустрічаєте.
Ні, кожного разу ні. От останній мій візит я зустрів гадюку.
Це який район?
Це під Струсовом.
Летальних випадків не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю ні одного. Ні одного. Значить, гадюка від вужа відрізняється тим, що в вужа на голові жовте п'ятно є на головці.
Гадюки нема.
А в гадюки нема, вона просто чорна. От основна відміна. Оце, от, що в мене була, то була гадюка. 100% гадюка була. Причому така шустра, повзе швидше, ніж я йду.
Я би там <laughs> на дерево заліз. Кабани, лисиці.
Була зустріч.
Йо-моє.
Лисиць не один раз зустрічав.
Ну просто якщо вона близько підходить, значить є ознаки сказу.
Лисиць не підходить, ніколи не підходила. Лисиць бачив декілька разів, зайців бачив десятки разів, сов бачив, філінів бачив в лісі не один раз, косуль не один раз бачив.
Косуля. Кабан.
Кабана бачили з Тамарою один раз ми. А то, що тупотіли, то чули декілька разів.
І що робити?
Що не бачив нічого, йдеш собі.
Ні, коли сезон у них спарювання, що небезпека є з малими?
От один раз ми поїхали на Опеньки, це було під Гусятин.
Угу.
От ми поїхали, там таке великі зруби були, і ми на тих зрубах, і ми ріжемо, знайшли пня, ріжемо, збираємо гриби. То якраз я з цим Шульцем, що я казав, що німець в Буцневому вбили, то його син, то ми з ним поїхали. Чуємо, в кущах ми ріжемо, чуємо щось шу-шу-шу-шу-шу, ду-ду-ду-ду-ду-ду. І пропало. Ну, то уваги не звертаємо, далі собі нарізали грибів, вже набрали грибів, четверо йдемо. Я, Шульц, його жінка і Тамара. Йдемо, і така просіка, знаєш, і так вверх. Не просіка, а дорога, знаєш. І так вверх, от, і далі вже видно, горб пішов вниз. І ми так вверх піднімаємося, раптом наверху виходить такий кілограм 150 кабанисько.
Йоханий баба, я би там <laughs> під себе, коротше.
Ну, нам метрів десь 200 до нього.
Йо-моє.
Розумієш, виходить кабанисько, подивився туди, подивився туди, і там вроді би пошли. І він пішов, і виходить кабаниха, і за нею ще. В общем, десь кабанів 8 чи щось було.
Йоханий бабай. Що робити?
Нічого.
Ну як нічого, ну якщо він агресивний, то що?
Пішов. І пішов.
На дерево лізти, поки лізеться, чи що?
Ну, то вони не чіпають нікого.
То так здається, то по-різному буває.
Не здається.
То буває різні ситуації.
Якщо ти не чіпаєш, тебе не зачепать. Як мій батько приїхав на Західну Україну? Ведеш себе по-людськи, то серед людей завжди можна жити. Так само і там. Серед тварин то не треба нікого чіпати, все буде добре. От я можу тобі розказати випадок, що один поїхав на охоту, зарядив ружо, йому послали Недалеко, дуже близько, в район Збаража на охоту їздив.